Доброго дня всім відвідувачам мого каналу. Сьогодні у нас на огляді годинник North Edge Apache три. По годиннику, що хотілося в першу чергу відмітити, це його якість матеріалів. Годинник має повністю металевий корпус, мінеральне загартоване скло. В моєму випадку цей годинник я брав для себе. В моєму випадку це силіконовий, силіконовий ремінець. Також ремінець може бути нейлоновий. Я зустрічав два кольори цих ремінців, наприклад, олива та чорний. Мені більше подобається силіконовий, хоча е, далі про, міну, про його мінуси я розповім, але наразі я користуюся саме силіконовим ремінцем. По годинниках. Годинник має як стандартні функції, це такі як е, час та дата. Також цей годинник показує температуру, цей годинник показує висоту над рівнем моря. Цей, також цей годинник показує атмосферний тиск та має компас. По налаштуванню годинника коротко пройдемось, давайте розповім, як налаштувати цей годинник. Так, натискаємо ліву нижню кнопку і переходимо в меню налаштування. Для того, щоб е, перше ми бачимо, це заблимали у нас секунди. Е, права верхня — це секунди е, обнуляються. Далі переходимо в е, хвилини. Тут права верхня хвилини більше, права нижня хвилини менше. Ось так. Далі в нас години. По годинах так же само права верхня е, плюс, е, лі, е, права нижня мінус. Далі переходимо в рік. Та ж сама ситуація. Налаштовуємо рік. Далі у нас місяць та е, день місяця. Можна поміняти, першим буде, наприклад, число, а потім місяць. Мені зручніше, щоб був місяць, потім, щоб був місяць та е, число. Далі йдемо. Формат часу або двадцять чотири можемо змінити на дванадцять годин. Мені зручніше двадцять чотири. Йдемо далі. Підсвітка. По підсвітці можемо регулювати більше, менше. Відповідно, нуль один це найменше, і там до десяти. У мене нуль один я вночі не використовую, типу мені підходить. Йдемо далі. Далі звук клавіш. Можна його увімкнути, можна його вимкнути. Йдемо далі. Тепер цікавий момент — це налаштування погоди. Ми дивимося, наприклад, тут бачимо у нас сонечко. Наприклад, у нас там погода пасмурна, ми додаємо ще хмаринку або дощ, або хмари, хмаринку з сонечком. Це типу, якщо у нас хмарно, але є сонце. Далі при налаштуванні е, При налаштуванні температури та атмосферного тиску погода буде змінюватися автоматично, погоду на вулиці. Цікава функція, але наскільки вона потрібна. Йдемо далі. Для того, щоб зберегти наші налаштування, затискаємо ліву нижню кнопку і зберігаємо. Це у нас атмосферний тиск, його також можна налаштувати. Натискаємо ліву нижню, переходимо в налаштування, натискаємо більше, права верхня або менше. Дивимось типу по прогнозу і ставимо той тиск, який зараз у нас, ну, там, де ви знаходитесь. Ліва нижня, зберігаємо налаштування. Далі можна налаштувати температуру. Натискаємо ліву нижню, міняємо на температуру, засвітили зверху темп і ставимо більше або менше градусів. Ліва нижня, зафіксували. Так, основні функції пройшли. Ще є така функція у нас як е, компас. Зараз я покажу також, як її налаштувати. Заход-, заходимо в компас, натискаємо ліву нижню. Так, як калібрувати? Його треба калібрувати. Зайшли, натиснули, натиснули е, ліву нижню, засвітилось калібрування. Натискаємо праву верхню, пішло калібрування. Калібруємо, крутимо за часовою стрілкою до того моменту, поки компас сам не почне показувати якісь дані. Так, компас відкалібрувався. Е, далі. Так, по основних функціях пройшли, ще така функція е, крокомір. Так, пройшли по основних функціях, функція крокоміру. Натискаємо ліву нижню, переходимо в кроки. Дивимось. Е, так, як налаштувати крокомір? Натискаємо ліву нижню, тримаємо, переходимо в налаштування крокоміру. Зверху у нас засвітилися одиниці виміру кроки, на е, одиниці виміру відстані кілометри. Можна змінити на, на інші, це дюйми. Е, залишаємо кілометри, проходимо далі. Бачимо сімдесят сантиметрів це довжина кроку. Виставляємо, яка нам потрібна. Верхня права більше, верхня нижня менше. Йдемо далі. Бачимо вагу. Вага — це вага користувача. Типу наша вага того, хто носить годинник. Ставимо вагу. Моя вага сто вісім кілограмів, так і е, залишаємо. Натискаємо ліву нижню, зберегли. Так, переходимо в основ-, в основне меню. Ще хотів би сказати по крокоміру. Цікавий момент. Зараз ми заходимо в крокомір. Тут є така штука, як рек.
Так. Рек. Це е, записи наших кроків по днях. Наприклад, п'ятого дванадцятого було п'ять і шість тисяч, п'ятого одинадцятого було вісім тисяч. І так на чотири, по-моєму, дні воно фіксує. Так. І тепер по плюсах годинника коротко. Е, плюси годинника — це якість матеріалів. Реально е, дуже надійний годинник. Типу, я навіть дивився по отзивах, типу, що люди носять там кілька років і з ними нічого не трапляється. Єдине, що десь через півтора роки більшість замінює батарейку на нову, тому що вони починають блимати, глючити. Типу, поміняли батарейку, далі працює. Водозахист, миття рук, купання, плавання він тримає. Єдине, що не знаю, наскільки відповідає п'ятдесят метрів занурення, бо в ньому заявлено, що він тримає занурення п'ятдесят метрів. Я знаю по відгуках, що навіть в них є модель Aqua, і там все одно трапляється так, що вода потрапляє в корпус. Але я думаю, що купання, там, душ вони тримають спокійно. Та для більшості е, людей більше, напевно, і не треба. Так, по... <clears throat> Ще раз, по самому ремінцю. Що мені не подобається, він дуже маркий. Типу, я його ношу тиждень, і якби в мене офісна робота, і все одно е, він дуже сильно марається. Так. Але він м'якенький, дуже приємний на руці. Так, можна замінити на нейлоновий, як я вже казав. Він буде, напевно, в цьому плані більш практичний. По, е, по мінусах. Ще один є мінус, що кнопки, як ви, наприклад, все налаштували, і кнопки не захищені від того, що ви якось е, можете їх е, ненароком натиснути. Типу, ви там згинули руку, і е, ці кнопки можуть бути натиснуті. Тоді то, треба нажимати ліву нижню і заходити в е, основний екран. Оце у нас основний екран. Типу, треба переклацати, немає такої кнопки, щоб повернутися на основний екран, наприклад. Е, це з мінусів. З плюсів ще е, дуже для мене великий плюс, то що не, їх не потрібно заряджати. Тут стоїть батарейка, і вон, її, трима, її вистачає на, десь на півтора роки. В залежності, напевно, від того, якої якості батарейку ви поставите, наскільки, настільки вистачить. Е, в принципі, все, що хотів би розповісти по цьому годиннику. Ще один момент, е, то що я казав, що тут загартоване мінеральне скло. Додатково я наклеїв ще захисне скло, ось його розмір тридцять дев'ять міліметрів. Чому наклеїв? Тому що, в принципі, я люблю, щоб речі от, якби залишалися новими як, якомога довше. А так, в принципі, по відгуках, то скло досить гарно тримає там потертості, удари, типу з ключами, там, якщо ви десь кинули там, або десь вдарилися в дверну ручку, воно досить гарно тримає. По корпусу, я думаю, взагалі ніяких питань не буде.
Корпус реально міцний, ну, дуже міцний. Вони самі по собі такі е, тяжкі, і від них прям, як можна сказати, віє якістю. Е, так, по комплекту поставки. Інструкція, стандартна коробка для цього виробника. Е, плюс, е, плюс в деяких із них ще є додатковий ремінець, вже йде в комплекті. В принципі, все, що хотів, то розповів. Е, Якщо будуть якісь запитання, можете писати в коментарях. Також під відео є посилання на наш інтернет-магазин.